В мережі шириться скандал. Скандал з Василієм Тельпісом. А це, е, я так розумію, директор Київводоканалу. Він пояснив, що він за вісім років е, роботи в Київводоканалі, отримуючи зарплату еквівалентну двом тисячам доларів, зміг побудувати і будинок, і е, купити е, там участок, ну і так далі. І так далі. А, ну, я вірю, я вірю в те, що, заробляючи дві тисячі доларів, можна побудувати будинки, які у них є, і, і все, що в будинках. Але ось тут одна неприємність. Е, Ну як неприємність? Я особисто радію. Дочка, дочка м, е, очільника епатажно проводить час в Одесі. Долари летять, чи що то летить, може, просто папірці летять. Знаєте, день народження у людини. Хороший, красивий Гелендваген. По Одесі розкидуємо. Ну, я думаю, що то папірці. Ну, не будуть же розкидати долари в країні, в якій е, є бійці, які не можуть собі купити ліків, протези, а бійцям на передовій не вистачає там багато чого. Да й просто є люди, які отримують просто дві-три тисячі гривень на місяць. Ну, що, порадіємо, а що робити? Телеграм в шапці профілю, там це відео, і там і фото, і відео. Знаєте, це те, що ми заслужили. Це те, що ми заслужили. І ще будете мені розповідати, що вам обіцяли, і тому давайте оце все залишимо, як воно є, і не будемо ходити на вибори. Так? Ну, знаєте, м, так повелося, що українці тягнуться до панів. Чомусь так повелось. От до багатих. До... Ви думаєте, ви будете там? Ніколи. Ніколи ви там не будете. Ніколи. Бо вони там. А ви будете там, де ви знаходитесь нині. Підбирайте долари, коли вони в черговий раз будуть розкидувати. Ну, я свято вірю, що то не долари, то просто па- папірці. Папірці. Відео, телеграм в шапці профілю. І там же YouTube. Не забувайте підписуватися.